Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні будемо говорити про японську П Т САУ восьмого рівня, преміумну під назвою Ka-Ri. Вона зараз продається у внутрішньоігровому магазині, у вкладці «Святковий магазин», спеціальні набори, крутимо колесо вниз і дивимось. Найдешевший варіант, який можна придбати без усіляких три де стилей, це дев'ятсот сімдесят одну гривню вона коштує. До речі, дуже дякую всім підписникам, які допомогли її мені придбати. Також хочу одразу попросити підписатися на канал, хто цього ще не зробив, та поставити вподобайку. Буду дуже вдячний. Ну а тепер переходимо до найцікавішого. Це гармати цієї машини. Вона тут майже ідеальна, тому що при такій альфі у нас непоганий час зведення, розкиду на сто метрів, і також у нас дуже серйозне і гарне пробиття як основного снаряду, так і голдового. Дивіться, у нас, до речі, основний і голдовий снаряд – це бронебійний. У них найкраща нормалізація, і також у нас є непоганий фугасик з пробиттям дев'яносто, альфа шістсот тридцять. Давайте подивимось, скільки вони коштують і чи можна фармити на цій машині. Дивіться, основний снаряд у нас бронебійний коштує тисячу сто шістдесят копійок, голдовий п'ять тисяч двісті. І скажу так, що це дуже недешево. Голдовий снаряд у нас дорогий. І фугасик також недешевий, тисяча двісті вісімдесят коштує копійок. Але я думаю, що ці снаряди і повинні стільки коштувати, тому що тут у нас і гарне пробиття, і альфа, і дуже швидкий час зведення, і розкид на сто метрів також непоганий. До речі, час зведення у нас, ну, у мене з прокачкою один і вісім, розкид на сто метрів нуль тридцять один. Д П М також дуже непоганий, дві тисячі дев'ятсот майже середньої шкоди на хвилину. Кути вертикальної наводки, тобто гармата опускається вниз у нас на мінус сім. І це такий мінімальний поріг комфорту. Хотілося б, звісно, більше, але мінус сім це набагато краще, ніж мінус п'ять. Дякую хоча б за це. З приводу кутів горизонтальної наводки, гармата у нас вліво і вправо повертається на дванадцять градусів. Цього, в принципі, також вистачає, тим більше, що у нас ця ПТшка, вона дуже рухлива, вона дуже швидко обертається на місці. Тому, наприклад, якісь ЛТшки її можуть закрутити, а середнім танкам це вже зробити буде дуже важко. Також хочу сказати, що у неї досить непогана стабілізація. Після зупинки або повороту шасі їй не треба дуже багато часу, щоб звестись і зробити постріл. Це також плюс. Тобто до гармати тут взагалі придратися майже неможливо. Хоча дуже часто у мене снаряди летіли в землю. Але я думаю, що це проблема не самої машини, а просто у мене зараз трошки відкрутка у грі. Єдиний мінус, до чого можна тут прикопатися, це швидкість польоту снаряду. Дивіться, основний снаряд у нас летить тільки дев'ятсот вісімдесят метрів на секунду. Але з перком ідеальний заряд швидкість цього снаряду вже підіймається до тисячі ста, і це вже непогано.
Голдовий взагалі буде літати тоді тисячу триста, а це вже досить швидко. Тому цей перк обов'язково треба качати заряджаючим. До речі, давайте одразу побалакаємо про обладнання. У мене стоїть трофейний досилач, оцей комплекс поліпшення живучості Т три, і обов'язково вам раджу ставити турбіну, тому що ця машина, вона не дуже швидка. Да, вона набирає свої сорок кілометрів максимальної швидкості, але сорок кілометрів не вистачає для того, щоб зайняти якісь ключові позиції або просто змінити фланг. Тому обов'язково ставимо турбіну. Якщо у вас буде якась трофейна або бонова турбіна, то взагалі буде крутяк. У мене, на жаль, її зараз немає. З турбіною у нас буде максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. І це, до речі, у мене перки ще знавець двигунів. З експериментальною цією закалочкою Х П у нас буде тисяча триста сімдесят. В цілому це нормальний показник як для П Т САУ. Давайте також одразу подивимось на бронювання цієї машини і одразу скажу, що його недостатньо. Дивіться, Н Л Д у нас взагалі картон, і воно займає велику площину цієї ПТшки. В Л Д у нас трошки краще, але також недостатньо. сто вісімдесят міліметрів, ну це дуже мало. Якщо ми будемо грати від кутів нахилу гармати, то буде приблизно під двісті міліметрів. Рубка у нас трошки краще, в нижній частині двісті двадцять шість міліметрів, у верхній частині під двісті тридцять. Якщо будемо знову ж таки грати від кутів нахилу гармати, то буде приведена броня двісті тридцять міліметрів. Найброньованіша частина цієї П Т САУ – це маска триста міліметрів, і вона займає, до речі, непогану площину цього танка. Єдине, що може реально щось відбивати. Борта у нас також картонні, тільки п'ятдесят міліметрів, і це взагалі дуже мало, тому що навіть фугасами можна сюди закидувати спокійно. Тобто тільки під прям дуже гострим кутом щось ми зможемо відбивати, але я б на це не надіявся. Тому на бронювання тут прям розраховувати не дуже потрібно. Так, звісно, можна від рубки колись пограти, від кутів нахилу гармати трошки щось відтанкувати, якщо граєш проти шостого-сьомого рівня. Ну, можливо, буває, що не пробивають і восьмі рівні, якщо грають на основних снарядах. Але в цілому цієї броні недостатньо. Хоча вона набагато краще, ніж у багатьох машин по типу Скорпіона, з яким я і буду порівнювати сьогодні її. Рухливість у нас непогана з турбіною, сорок п'ять вперед ми їдемо, двадцять два майже назад. Питома потужність у нас майже вісімнадцять кінських сил на тонну, і це дає змогу одразу розвивати цю максимальну швидкість. Тобто до набору цієї максимальної швидкості у мене претензій нема, вона набирає її майже одразу, але от максималки трошки не вистачає.
навіть з турбіною. Маскування у нас майже тридцять відсотків, і це не з повною прокачкою перка у екіпажа. Я думаю, що до тридцяти п'яти воно набереться, коли повністю я прокачаю все маскування. Це доволі непогано, але дивіться, цей сарай, ну він здоровенький і високий. І сховати десь за якимось кущем його, ну не так просто. Хоча, як на мене, у нього маскування набагато краще, ніж у того ж Скорпіона, а про Т сто три взагалі нема про що тут балакати. Дуже частенько, коли я граю чи з кущів, мене ніхто не підсвічує, навіть після пострілу, як це не дивно звучить. Огляд у нас чотириста тридцять метрів, це з перками бойове братство, гострий зір та радіоперехоплення, а також з доппайком. До речі, ця машина майже взагалі не критується, можливо, це із-за того, що в мене в обладнанні стоїть оцей комплекс поліпшення живучості Т три, і тут, як ви бачите, написано, що плюс сто дає до міцності внутрішніх модулів. З приводу польової модернізації, в першому слоті я обираю до проходимості, тому що ця машина, до речі, забув сказати, досить непогано і швидко обертається, аж сорок три майже відсотки. Якщо вам недостатньо цього, мені це з головою достатньо, можете тоді обрати правий слот, тоді вам додасться плюс п'ять відсотків до швидкості повороту шасі. В другому слоті я нічого не обрав, як завжди. В третьому слоті я взяв плюс два відсотки до огляду. Якщо ви любите більш кущовий геймплей, то візьміть мінус шість відсотків від скритності після пострілу. Слот я взяв під живучість. Тепер поговоримо, як грати на цій ПТшці. Можна грати як кущова ПТшка, тобто стояти в кущах і накидувати здалеку, тому що у нас і розкид на сто метрів, і точність, і стабілізація досить непогана для того, щоб це робити. Да, швидкості польоту снаряду трошки не вистачає, але все одно можна спокійно накидувати із дистанції. Я, наприклад, більше люблю грати на другій лінії або за спинами союзників, тому їду вперед. Вицілювати якісь лючки або ен ел дешки супротивникам взагалі без проблем. Точність це дозволяє нам робити. Також дуже частенько буває, що не пробивають в рубку або в маску. Тому також можна грати на першій або другій лінії. Наприклад, чекайте моменти, коли можна буде зробити постріл по супротивнику, який відстрілявся вашого союзника, виїжджаєте, даєте на п'ятсот. В розмін, звісно, тут краще не грати, тому що у нас досить мало Х П. Хоча, якщо ви будете грати, наприклад, проти якоїсь ЛТшки, тоді, звісно, можна, вона вам дає там на двісті, а ви її на п'ятсот. Також те, що у нас немає башти на цій ПТСАУ, це взагалі не критична штука, тому що вона дуже швидко обертається на місці і досить швидко зводиться. Наприклад, той же Черіатір на мат у мене, Він з баштою, але він зводиться дуже довго. Ця ПТшка, вона зводиться швидко, тому попадати по супротивникам на ній набагато легше, ніж, наприклад, на тому ж Чаріатірі. В цілому машина мені сподобалась. Давайте уявимо три групи танків. Є гарні танки, є посередні танки і є погані преміумні танки. То в яку групу я б закинув би цю ПТшку? Напевно, все ж таки в гарні танки, але б вона там була десь в кінці списку, ближче до посередніх. Але взагалом накидувати на ній дуже просто, тому що вам треба зробити чотири постріли і дві тисячі в кишені у вас уже буде. Сьогодні я зіграв на ній аж двадцять чотири бої і накидав тисячу вісімсот тридцять три шкоди. Але одразу скажу, що сьогодні мені не дуже щастило, дуже багато сьогодні снарядів падали в землю, прям десь відсотків тридцять. Вчора я відіграв дев'ятнадцять боїв, здається, і накидав більше тисячі дев'ятсот шкоди. І це, я вам скажу, дуже непоганий результат для мене, тому що на інших танках, приблизно на тих же топових машинах, як Шкода Т п'ятдесят шість, Бізон, Рампанзер, Туртл М К один, десь такі самі результати у мене. Тому в цілому можна накидувати на ці ПТ-САУ дуже багато шкоди. Мені трошки не щастить поки що, але подивимось, що буде далі. З приводу фарму я зараз покажу вам декілька результатів. Наприклад, ось за дві тисячі триста двадцять три шкоди я тільки з премом нафармив сімдесят п'ять тисяч срібла. Тут, наприклад, я накидав три тисячі майже шкоди, знову ж таки нафармив сімдесят чотири тисячі срібла. Це, напевно, я десь з кущів стріляв, що це за бій? Да, з Малинівка, скоріш за все, з кущів кидав. Ну і третій результат, накидав я аж три тисячі триста п'ятдесят п'ять шкоди і нафармив дев'яносто сім тисяч срібла. Тому якось так, багато це чи мало, робіть висновки самі. Тепер давайте висновок, чи варта машина уваги і варто її купляти. Ну, наприклад, якщо у вас є Скорпіон, та чи взагалі сильно вона відрізняється від Скорпіона чи ні. Ну, наприклад, Скорпіон має у нас башту. Альфа майже однакова, пробиття також майже однакове, перезарядка майже однакова. Кути нахилу знову ж таки однакові, час зведення також не дуже у нас, е, різниця велика. Час зведення у нас також не дуже велика різниця. Розкид на сто метрів кращий у Скорпіона. Д П М також однаковий. З приводу міцності на Ka-Ri я поставив загартування, на Скорпіона я поставив малошумку. Питома потужність у них також майже однакова, а от максимальна швидкість у Скорпіона набагато, прям набагато краще. Аж на двадцять кілометрів вона буде їздити швидше, це з турбіною також. Ну і маскування, як ви бачите, у Скорпіона, це з малошумкою і з перками на маскування тільки вісімнадцять відсотків. Не знаю, чому тут показує у мене на Ka-Ri вісімнадцять відсотків, тому що в гаражі у мене показує тут аж двадцять дев'ять відсотків Рухомої машини. Якийсь там глюк, напевно, у порівнянні. Тому машини десь трошки схожі, але одразу скажу, що Скорпіон, він прям дуже сильно світиться. Оце у нього дуже велика проблема. Хто грав на Т сто три, то та машина також світиться майже на початку бою з любих майже кущів. Те ж саме і зі Скорпіоном. Йому обов'язково треба качати всі перки на маскування, також малошумку або маскувальну сітку, тоді тільки можна буде непогано навалювати. Як на мене, Ka-Ri вона більш універсальна, тому що вона грає не тільки в кущах, а може грати на першій і другій лінії, завдяки тому, що у неї є хоча б якесь маскування. То чи брати Ka-Ri, якщо у вас є Скорпіон? У мене Скорпіон колись був в оренді, і, якщо чесно, він мені не сподобався. А от Ka-Ri мені сподобалась. Тому скажу, напевно, Ka-Ri дуже непогана машина, і вона варта для того, щоб у вас бути в ангарі. Це не реклама, купляти чи не купляти, обов'язково ви самі будете це вирішувати. Я скажу тільки свою думку, що мені ця машина сподобалась. Вона реально може. Мені здається, що я не можу поки що її просто реалізувати потенціал. Хоча мені здається, що вона може набагато краще гратися. Просто зараз якось у мене не дуже виходить, прям тому що я ж кажу, дуже багато снарядів летять в землю, десь відсотків тридцять. Але це, як я і казав, не проблема цієї машини. Просто мені зараз не дуже щастить. Ось таке сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей і всім добра.